І останнє запитання до цієї ситуації. Скільки різних пар пакетиків можна отримати в цій кав'ярні, замовляючи чашку кави? Вважайте, що пари пакетиків, що відрізняються хоча б одним регіоном, то й різні пари. Це означає, що, наприклад, Харків-Одеса і Харків-Київ – це дві різні пари пакетиків. Але з іншого боку зрозуміло, що Харків-Одеса, Одеса-Харків буде вважатися як одна пара. Тобто ми можемо сказати, що розміщення не враховується, порядок неважливий, і ця інформація нам потрібна для формули комбінаторики. Якщо розміщення не враховується, формула комбінаторики буде така. N у нас буде кількість пакетиків, і ми n множимо на n-1, це якраз тому, що розміщення не враховується. Оскільки питання про пари, то ділимо на 2. Пара пакетиків – це два пакетики. Пам'ятаємо також, що в парі можливі комбінації однієї назви і вишиванки, наприклад, Київ-Київ, Харків-Харків, Львів-Львів. І проводимо розрахунок. І у нас виходить 325 пар пакетиків.